І ось ще ось такі приколи. <laughs> Тоже родина персикових. Погляньте, обліплено все. Крутяк. Крутяк. Ось ще таке прикольне деревце. Прямо гронами яблука. Ну, тут мусили підв'язувати, бо вага така. Така, що це капець. На таку маленьку грушечку. Персик і одразу нектаринка знизу. Дивіться, під самою землею, що робиться? Що робиться? Друзі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Буде багато цікавого відео. Поставте вподобайку, кому сподобалось. Будьте всі здорові!